Бабуся Галина була простою жінкою. Овдовівши багато років тому, вона виховала свою єдину доньку Світлану потом чесної праці, шила одяг, працювала на консервному заводі, робила все можливе, щоб її дитина ні в чому не мала потреби. Вона ніколи не мала багато, але й ніколи не скаржилася. Жила скромно, з того, що давало життя. Коли її чоловік, дід Іван, помер, Галина думала, що доля була до неї надто жорстокою. Але принаймні у неї була Світлана, її донька, навіть з її важким характером, навіть з криками та різкими словами, Галина хотіла бути поруч. Хотіла піклуватися, допомагати, показати, що вона може бути корисною, навіть якщо зараз вона була лише літньою жінкою з руками, позначеними часом та працею. Коли Світлана вийшла заміж за Віктора, і вони купили нову, блискучу квартиру в сучасному районі Львова, Галина продала свою маленьку хатинку в селі під Карпатами і віддала всі гроші їм, щоб допомогти. Вона переїхала до них, сподіваючись на тиху старість в оточенні родини, особливо свого улюбленого онука Сашка. Світлана, однак, завжди давала зрозуміти, мати була тягарем. «Мамо, знову ви залишили крихти на столі. Ваші старі речі псують весь вигляд моєї квартири. Навіщо ви знову готували борщ? Від нього тільки сморід». Слова були гострими, як скло, і щодня ранили серце Галини. Віктор, зять, зазвичай мовчав, але його холодна байдужість була ще гіршою за крики Світлани. Він дивився на тещу так, ніби вона була невидимою, прозорою перешкодою на його шляху до телевізора. Галина терпіла все це. Вона дивилася на свого онука Сашка, і її серце зігрівалося. З ним було інакше. 10-річний хлопчик сидів поруч з нею, слухав її старі історії про життя в селі, сміявся з її простих жартів, приймав шматок яблучного пирога, ласку, обійми. Сашко був причиною, чому Галина посміхалася. Саме заради нього вона наполягала на тому, щоб бути поруч, навіть коли відчувала себе непотрібною. Вона була для нього живою книгою казок, скарбницею тепла в холодному, стерильному світі його батьків. Але терпіння Світлани вичерпувалося. Вона бачила в матері лише старість, бідність і зайві клопоти. Вона не знала і не хотіла знати, про таємницю, яку Галина зберігала роками. Після смерті Івана, який був мудрим і працьовитим чоловіком, він залишив їй невелику, але значну спадщину – гроші від продажу землі, яку він отримав у реституцію. Галина, не довіряючи банкам після криз 90-х і не бажаючи хизуватися багатством, якого ніколи не прагнула, тримала ці гроші на таємному рахунку, додаючи до них свою скромну пенсію. Вона планувала все це залишити Світлані, щоб забезпечити її майбутнє. Вона хотіла зробити доньці сюрприз, подарувати їй усе, про що та мріяла. Але з кожним днем, з кожною образою, цей план здавався все більш і більш помилковим. Одного вечора, коли Галина намагалася розповісти Сашкові казку, Світлана увірвалася в кімнату. «Мамо, досить!» – крикнула вона. «Ви знову забиваєте дитині голову своїми сільськими дурницями. У нього завтра контрольна з англійської. Ви ні на що не здатні, тільки заважати. Завтра, щоб вас тут не було. Я знайшла вам місце в будинку для літніх людей. Там вам і місце». Слова пролунали, як вирок. Сашко заплакав і притиснувся до бабусі. Галина мовчки обійняла його, її серце розривалося на шматки. Вона подивилася на свою доньку, на її обличчя, спотворене гнівом і презирством, і в її очах щось згасло назавжди. Це була не просто образа, це була зрада. Вона вигнала власну матір, не знаючи, що насправді приховувала ця тиха, скромна жінка. Іноді найближчі люди завдають найглибших ран. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, покажіть свою підтримку, поставивши лайк та підписавшись на наш канал, щоб дізнатися, як розгорнуться події далі. Наступного ранку Галина мовчки збирала свої нечисленні речі в стару валізу. Світлана поклала на стіл кілька зім'ятих купюр. «Ось, візьміть, на перший час вистачить. Таксі вже чекає». Вона не дивилася матері в очі. Сашко стояв у дверях своєї кімнати, його маленьке обличчя було мокрим від сліз. Галина підійшла до нього, стала на коліна і міцно обійняла. «Не плач, моє сонечко», – прошепотіла вона. «Бабуся завжди буде тебе любити, завжди. Будь розумним хлопчиком і добре вчися». Вона поцілувала його в чоло і випросталася. Вона подивилася на Світлану, але в її погляді вже не було ні болю, ні благання, лише холодний, спокійний сум. Вона нічого не сказала, взяла свою валізу, проігнорувала гроші на столі і тихо вийшла з квартири, яку колись допомогла купити. Таксі відвезло її не в будинок для літніх людей. Вона назвала водієві адресу невеликого, але чистого готелю в центрі Львова, який заздалегідь знайшла в інтернеті. Увійшовши до номера, вона вперше за довгі місяці відчула, що може дихати вільно. Більше ніяких докорів, ніяких презирливих поглядів. Вона була одна, але не самотня. Вона була вільна. Перше, що вона зробила, це зателефонувала до старого друга сім'ї, адвоката Коваленка. «Пане Тарасе, це Галина, вдова Івана», – сказала вона спокійним, але твердим голосом. «Мені потрібна ваша допомога. Я хочу змінити свій заповіт негайно». Через кілька днів Світлана та Віктор отримали офіційного листа. Адвокатська контора Коваленка запрошувала їх на зустріч для обговорення важливих питань, пов'язаних із майном пані Галини. Світлана посміхнулася. «Нарешті», – сказала вона чоловікові, – «мабуть, стара вирішила все на нас переписати, щоби ми її назад забрали. Вона не може без нас жити». Віктор лише знизав плечима, але в його очах промайнув жадібний вогник. Вони одяглися в найкращий одяг і з самовдоволеним виглядом вирушили до офісу адвоката. Вони були впевнені, що перемога за ними. Коли вони увійшли до кабінету, їх чекав сюрприз. За великим дубовим столом сидів не лише адвокат Коваленко, а й їхня мати, бабуся Галина. Але це була не та Галина, яку вони знали. Замість старого, зношеного халата на ній був елегантний костюм. Її сиве волосся було акуратно зачесане, а на обличчі спокійний і впевнений вираз. Вона не виглядала як жертва. Вона виглядала як господиня свого життя. Світлана на мить розгубилася. «Мамо, що ви тут робите?» Адвокат Коваленко підвівся. «Прошу сідати, пані Світлано, пане Вікторе. Пані Галина попросила мене організувати цю зустріч, щоби прояснити деякі речі. Ми отримали вашого листа», – почала Світлана, намагаючись повернути собі контроль над ситуацією. «Мамо, ми все обдумали. Можете повертатися додому. Ми знайдемо спосіб». «Ні, Світлано», – перервала її Галина тихим, але непохитним голосом. «Я не повернуся. Мій дім тепер в іншому місці. Я запросила вас сюди, щоб повідомити про своє рішення». Адвокат Коваленко прокашлявся і взяв до рук кілька документів. «Пані та панове», – почав він офіційним тоном, Як вам відомо, пані Галина є власницею значних активів, залишених їй у спадок її покійним чоловіком Іваном. Протягом багатьох років вона мудро керувала цими коштами, примножуючи їх. Вартість її майна на сьогоднішній день є вельми суттєвою. Світлана та Віктор переглянулися. В їхніх очах спалахнула жадібність. Вони навіть не підозрювали. У зв'язку з нещодавніми подіями, продовжував адвокат, пані Галина вирішила внести зміни до свого заповіту. Попередня версія, в якій ви, пані Світлано, були вказані як єдина спадкоємиця, анулюється. Що? Вигукнула Світлана, не вірячи своїм вухам. Мамо, що це означає? Це якийсь жарт? Галина подивилася на неї своїми спокійними очима. Це не жарт, доню. Це наслідок. Наслідок твого вибору. Адвокат Коваленко розгорнув новий документ. Згідно з новою волею пані Галини, все її майно, включаючи банківські рахунки, нерухомість та цінні папери, передається у новостворений благодійний фонд. Фонд носитиме ім'я її онука Олександра. Світлана та Віктор застигли, наче вражені громом. Фонд? Ледь вимовила Світлана. Так, фонд, підтвердив адвокат. Його єдиною метою буде забезпечення майбутнього вашого сина Сашка. Фонд оплачуватиме його освіту в найкращих закладах, медичне обслуговування, подорожі, а після досягнення повноліття забезпечить його стартовим капіталом для будь-яких його починань. Ви, пані Світлано, як його мати, не матимете доступу до цих коштів і не зможете ними розпоряджатися. Управління фондом буде здійснюватися опікунською радою, до якої входять пані Галина, я та ще один незалежний фінансовий експерт. Але, а як же я? Голос Світлани тремтів від люті та розпачу. Я ж ваша єдина донька. Ви не можете цього зробити. Можу, Світлано. І вже зробила, відповіла Галина. Справжній спадок, який я хотіла тобі залишити, це не гроші. Це була моя любов, моя турбота, моя повага. Але ти все це відкинула. Ти бачила в мені лише тягар? Ти прогнала мене. Ти проміняла свою матір на комфорт і вільний простір у своїй квартирі. Тож тепер у тебе є простір. Насолоджуйся ним. Світлана розплакалася.
Мамо, пробачте, я не знала, я не хотіла. Давайте все повернемо, забирайте мене до себе, я буду вас доглядати. Але Галина лише сумно похитала головою. Занадто пізно, доню. Деякі речі не можна повернути, деякі слова не можна взяти назад. Ти зробила свій вибір, тепер живи з ним, а я буду жити своїм життям, піклуючись про єдину людину, яка по-справжньому мене любила, про мого онука. Вона підвелася, випроставши спину. У її постаті більше не було ні сліду від тієї заляканої жінки, якою вона була в квартирі доньки. Це була жінка, яка повернула собі гідність. Вона кивнула адвокату і, не дивлячись більше на Світлану та Віктора, вийшла з кабінету. Вони залишилися сидіти, розчавлені вагою своєї жадібності та гіркого каяття. Вони втратили не просто спадщину, вони втратили матір. Новина про раптове багатство Галини та її незвичайний заповіт швидко поширилася серед знайомих. Багато хто засуджував Світлану за її жорстокість. Дехто, можливо, заздрив долі Сашка. Але всі погоджувалися в одному: Галина вчинила мудро і справедливо. Вона не стала мститися, вона просто забезпечила майбутнє того, хто був їй найдорожчим, і дала доньці найважливіший урок у її житті, хоча і занадто пізно. Галина купила собі невелику, затишну квартиру в тихому районі Львова з великим балконом, де вона вирощувала квіти. Вона часто брала Сашка до себе на вихідні. Вони гуляли старим містом, їли морозиво, ходили в театри. Вона розповідала йому про його діда, про їхнє життя, про важливість бути доброю і чесною людиною. Вона бачила, як хлопчик розквітає, звільнений від напруженої атмосфери вдома. Одного разу, сидячи на лавці в парку, Сашко запитав: «Бабусю, а чому мама така сумна останнім часом?» Галина погладила його по голові. Тому що іноді, Сашко, люди розуміють цінність того, що мали, лише тоді, коли це втрачають. Найцінніше в житті – це не речі, які можна купити за гроші. Це любов, повага і тепло близьких. І коли ти відштовхуєш це, ти залишаєшся дуже самотнім. Історія Галини стала тихою легендою, нагадуванням про те, що гідність і самоповага – це скарби, які ніхто не може відібрати, і що іноді найсильніший вчинок – це не крик, а тихий відхід, який залишає за собою гучнішу тишу, ніж будь-які слова. Вона навчила всіх, хто знав її, історію, що час не чекає. Коли ти вирішуєш принизити того, хто тебе лише любив, може бути занадто пізно просити пробачення.
Життя вчить, і одного дня всі вчаться. А ви що думаєте про цю історію? Чи замислювалися ви коли-небудь, як часто ми не цінуємо когось, не знаючи, що ця людина несе в собі? Якщо ця історія торкнулася вашого серця, залиште лайк і прокоментуйте нижче. Також підпишіться, щоб не пропустити інші історії, які змушують замислитися і показують, що в житті повага завжди важить більше, ніж гроші. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до наступної історії.